Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати у гру Hungry Shark. Ну що, поїхали, let's go!
Let's go!
Так, натискаємо play. Завантажується. Так, let's go. О! Очманіти можна, бачите? Вона їсть інших риб. Оце прикол. Так, о, це крабчики. Так, якісь рибки. Вау, ну мені подобається. А чого червоного кольору було? А, це мені здається, що вона з'їла. А, це ж. О! Це дуже глибоко треба, мені здається, випливати наверх. О, ні! Я когось з'їв, та мені капець приснився, бачили? Так, натискаємо Next. Так, Play. Так. Ням-ням-ням-ням. Смачненько. Так, а давайте. О, трішечки отруївся. Це медуза була. Так, а ну йди сюди. А, він злякався. А, та що таке, ну? Так, треба, може, трішечки почекати, щоб вони підійшли поближе. Ближче. Капець, хтось хотів мене з'їсти також. Так, а якщо я його з'їм? О! Оце мені вже подобається. Бо бачили? Капець! А хто це тільки що вкусив мене? Так, next. Я у шоці.
Так, play. Так, а ну давайте подивимось. О, хтось плаває. Так, а ну йди сюди. О! Так, качка. Так, вона встигла. Так. Куди ти тікаєш? Куди ти тікаєш? О, є. А, не встиг. Ну, вже двох чувачків я догнав. Це пам'ятаєте, як у Єгипті було таке?
<laughs> Yeah, boy.
Прикольне. О! О, це він щось там плавав, дивився, роздивлявся різнокольорових рибок. Так, крабчик, а ну йди сюди. Це краб з цього, Спанч Боба. Хто проживає на дні океану? О! Капець, бачили, це цей скат. О, мені ще цієї риби не хватало. Фу, так, давай, давай сюди випливай, бо бачиш, тобі щось зле. О, давай, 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 швидше, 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 швидше. Та куди ти пливеш? Не треба ось тут плавати, бо бачиш, як воно буває. О, це йому пощастило. Так, вже трішечки мені покращило. О, ніч, ніч, бачите? Так, якийсь чувак, щось я не можу зрозуміти, що він там робить. Так, а чому ти так вже пізно, ти ще плаваєш тут? О, це їй пощастило. Жіночка.
Nice.
О, ні-ні-ні-ні, о, я не хочу. Що? Вкусив мене, бачили? Так, а що це таке?
Та капець, іди ти, та йдіть в дупу. <gasps> Вкусили. Так. Next, next. Play. Оп, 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 опача, опача, опана. Іди до таточка. Так, а ну це черепаха, що це вона, як вона на смак? Ну, така смачненька. Так, ну що там? Оп! А, не встигла втікти. Ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла. Так, крабчики. Жовтесенька рибка. Це що, карасик чи що? О, це краснопьорка. О, черепаха. Вона золота якась. Ще й тікає, бачите? Так, вона не встигла втікти. Так, давайте подивимось, може там хтось плаває. Так, плавав. Так, а хтось є ось тут? Що ти не тікаєш? Оце капець, він дурний капець. Ви бачили? Він мене побачив, закрив руками обличчя та кричав. Треба тікати, а не стояти на місці та кричати. Так, ну що, вона встигне чи ні? Дурбецалка, бачили, вона одразу почала тікати, а потім на мене почала розвернулася плити. Це мені зовсім... Я як побачив, я в шоці просто. Так, це пощастило їй.
Ну? Ай, круто! Ще одна. О, це я не хотів, але бачили. Так вийшло, що я трішечки плив та зачепив. Привіт. Ну, можеш сказати спасибі качки, бо поки я взяв качку, ти встигла втікти. Так, а оця не встигне, мені здається. Ще вона, бачили, розвернулася до берега плисти, але це її не врятувало зовсім. Так, ну що там, хтось є чи ні? А, немає. Усі пішли на обід. Це ж Єгипет. До речі, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто був у Єгипті. Так, а що це таке? Мені цікаво. Де воно поділося? Так, ну що, привіт. Так, ну що, качка тебе врятує? Ні. Так, ще одна. Є. Так, краснопьорка, йди сюди. А, це швидше ось так можна ускорюватися трішечки. Так, куди ти? Де ти поділася? Так, ну що? Ну, вибачай. Не вийшло. Бо треба обережно там плавати, бо мені здається, що там десь. О, вже ранок наступив, бачите? Так, мені здається, що там десь написано, що. <laughs> Написано, що там таки плавають акули. Що вони не бачать, що там такий хребет пливе над водою. Чи вони думають, що це дельфін?
О, ні-ні-ні, я не хочу цю рибку. Бо вона мені зараз від неї мені буде дуже сильно погано. Так, крабчик. О, йди сюди. О! Кусає мене, капець! Бачили, якась штука ще велика така підплила мене, так хрусь-хрусь. І все. Так, next. Play. Так, давай. Так, далі, далі я хочу. Так, play. А-ха-ха-ха! Одразу два, бачили? Так, хто це там плаває? Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Так, один, два. А, ні, тільки один. Чи два? Напишіть, будь ласка, в коментарі, хто побачив. <gasps> Так, все, вже мені краще. Так, і черепаха, йди сюди, бо ти дуже смачненька. Так, щось я не зрозумів. Ви бачили, він що, хотів мене вбити, цей водолаз, чи що? Так, качка тільки. Ну окей. Качка так качка.
О, ні-ні-ні, ту рибку я не хочу їсти. Так, а хто це такий золотий плаває? А ну йди сюди. <laughs> Вибачте, мені трішечки було не дуже добре, бачили? Бо мені здається, що там на берегу десь є така, як дошка, там написано, що... А ну йди сюди. Йди сюди, тобі кажу. Тікає капець. Там написано, що там плавають такі чувачки, як я, акули. Та треба або обережно купатися, або зовсім не лізти у воду. Але мені здається, що їм пофіг. <laughs> Як у цій дівчинки. Це дівчинка чи хлопчик з новин у Єгипті. О, ні, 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 будь ласка. <laughs> Не встиг. О, оця штука. О, ні. А є якісь медузи, щоб смачненькі вони були? Бачили, хтось вкусити мене хотів. О, оця штука, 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 штука. Де ти? Де ти? О, так, вийшло її з'їсти. А цього вийде з'їсти? А, ні. Ой, я зможу доплисти до... А, все, він мене вбив. Скат вбив, капець. Так, давайте ще раз. Next натискаємо. Так.
Так, один, два. А, я думав, що буде три. Ну окей. Два теж не дуже погано, мені здається. Так, качечки. А, ха-ха-ха, круто! Оцього чувачка на цій лодці мені щось не вдається його з'їсти. Так, ну окей, все. О, ще один, бачили, він щось присів та собі там мив у штанях. Що у нього немає у отелі цього. Ви мене зрозуміли, душа. Іди сюди, давай, іди сюди. Ну чого ти? О, взявся за обличчя, за голову та не тікає, стоїть на місці. Дурень. Так, качки золоті. Так, що там, хтось є? Так, немає. Окей. Так, ідемо подивимось, може щось є. Ось тут велике. Щось підібрав. О, ні, ні, я не хочу, бо він б'ється. Жалить. А, так, тікаю, тікаю. Та, а, капець. Так, відновитися трішечки, з'їсти декілька качок. Качечок. О, оця качечка дуже непогана була. А, ні, це оця лодка чи катер. Так, нікого немає, бо вже вечір.
Так, давайте підпливемо туди, подивимось. Може, там якийсь дурбецело є. Ні, вони, мені здається, пішли на вечерю їсти. Ну, окей. Тоді що? Будемо чекати. Давайте цього тюленя знайдемо. Це я що, зголоднів чи що? Так, тоді черепаху. О, черепаха є. Не дуже погано. О, іди сюди! О, є! Вона сходила повечеряти. О, ще одна. Та пішла трішечки покупатися. О, ще одна. О, ще один підмивався. Так, ну окей, в мене поки що зелене, бачите, все є. Так, качечка, йди до мене. Так, лодка, на жаль, дуже далеко. Вона там щось запускає, якогось повітряного змія. Йди сюди, ну давай, будь ласка. Ха, прикол, вийшло. А, капець. Бачили, один раз і вбив одразу. Так, next. Так, play натискаємо. Давай, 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 один. Ну. Ну, один теж добре. Ха-ха! Качка, дурбецелка. Так, що там, хтось буде чи ні? Так, будуть, але вони їм дуже сильно пощастило. Дуже сильно.
Ням-ням-ням. А ну іди сюди. Так, куди ти тікаєш? Будь ласка, ну не тікай. О, там ще й два. Один, так. Два. Є! А. Ну, гаразд. Хоп! Не вийшло. Не впіймав. Хоп! Теж не впіймав, чи що? Є, впіймав качечку. Ще одну. З'їв. Так, золота. Так, ну що там, хтось є чи ні? Так, ні, немає. Капець, так пч, і все. Я у шоці. Ну що, так сьогодні зіграли у гру Hungry Shark. Мені дуже сподобалось, кому теж сподобалось, натискайте на вподобайку, ще натискайте на кнопку підписатися, натискайте на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. А ще дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!